Перешліфував рідку шпаклівку на капоті і проявляються такі місця. Це якраз місця, де капот приклеєний до підсилювача на той герметик. І виходить, що їх нескільки попроявлялось. І це ж капот відкриється, закриється, і в цих місцях можуть бути такі плавунчики, чи як їх назвати, контурчики. Так, на руку, наче все гарно, ніде нічого такого не відчуваю. Але ідеально не буде. Я не знаю, як хлопці фарбують і виводять площини на великих деталях ідеально, і в них нема ніде ніяких нюансів, у мене не виходить. Може, просто, що я це всім показую, того в мене не виходить. Якби я промовчав, може б і вийшло, але все одно ці дрібні ямочки бувають. І дуже часто вони якраз на підсилювачах. Воно не грає, але видно. Тому заливати його все декількома шарами рідкої шпаклівки, щоб в ній випиляться. Не знаю, чи є в цьому сенс і чи буде гарний результат, бо я ніколи так багато його не наносив. В принципі, я замість ґрунта наніс її, це ж епоксидний ґрунт проявився. Тепер перешліфую 320-кою на машинці на ексцентрику 5 мм і мокро по мокрому через епоксидний ґрунт. Подивимось, що буде. А, я ж вам не покажу результат. Ну ладно, скажу потім.